Що, доброго ранку. Громада міста Підгороднього чекає рішень, чекає рішень, тому з самого ранку дзвонять мені, просять, щоб я допомагав їм. Дивіться, звертаюся до депутатів підгороднянських, підгороднянських депутатів. У вас є там такі, таке бидло мер Горба Андрій. Чому бидло? Вважаю. Тому що це, це людина, це не, не людина, побило п'ятьох жінок. Вчора брав інтерв'ю з чотирьох з них. Одна п'ята ще в лікарні лежить. Побив, є середньої тяжкості побої. Що за історія? Громада не знає, як зняти з мера, на якого вже відкриті три кримінальні провадження, як стало відомо. Три. Депутати, чого будемо чекати, скільки будемо чекати? Чи ви на стороні мера, я не розумію, чи ви на стороні громади? Громада буде довго мучитись. Жінки, в яких воюють їх синов'я, ви не можете їх захистити? Ви не можете, у вас немає сили, немає рішення. Сіли і проголосували. Де ви? Де ви? Зібрались з понеділка, сіли, проголосували, зняли цього покидька з посади. Який може бути мер в місті Підгородньому, який б'є свою громаду? Жінок, ви розумієте? Мати- матерей, які допомагають зараз на фронті своїм синов'ям, щоб ті воювали за вас. Я кажу, голосуйте проти мера, бо народ прийде, народ прийде до вас. Та голосуйте, знімайте цього покидька. Народ прийде, куди ви дінетесь? Ми чекаємо на цій неділі збору вашого депутатів. Збирайтесь. Можете запросити нас. Є у вас там ще активісти, журналісти з міста Підгороднього. Зв'язались теж зі мною. Ми можемо всі в місті приїхати, подивитись, натиснути на вас. Хочете, якщо хтось не готовий. Вирішуйте. Є в когось там яйця чи ні? Чи буде мер далі бити жінок? Мені пишуть, а що я должен зробити? Я ваш депутат чи що? Вони просять допомоги, ваша громада. Будьте сміливі, зберіться, уберіть цього покидька з посади. Чуєте мене? Добре чуєте? Дуже хочеться, щоб ви мене добре почули, зрозуміли, що це потреба вашої громади, вашої, вашої, вам це потрібно. Це ваші виборці. Просто в сльозах від цієї скотини. Хай мер там жаліється на мене, хай пише. Все одно, все одно, зрозуміли? Давайте, гарного дня. І не забувайте про громаду, хто вас обрав і навіщо обрали.